Добрий день, шановні криптодобродії! Радий вітати вас на першому українському криптоканалі і вітаю вас з четвертим халвінгом біткоїну. Сьогодні, а саме двадцятого квітня поточного дві тисячі двадцять четвертого року, відбувся четвертий халвінг біткоїну. Дехто з вас запитував про певні нюанси. Я думаю, що всі криптодобродії повинні знати, що таке халвінг, для чого він і що відбувається в основному після таких подій. Я думаю, що найпростіше буде зробити е, таким чином, який я запланував, і просто вам продемонструю. Буквально це займе нехай там п'ять-сім до десяти хвилин, сподіваюсь. І всі зрозуміють, хто глибоко не знає, до чого все це призводить. Будь ласка, послухайте. Ну, поїхали. Значить, що ми бачимо? Наступний п'ятий через чотири роки. Халвінг відбувається кожні чотири роки, кожні десять хвилин відбувається, е, майнери добувають новий блок. І це може бути не тільки десять хвилин, дев'ять хвилин, там, нехай п'ятдесят п'ять секунд, або ж одинадцять хвилин, або ж там дев'ять хвилин. Це все залежить від складності, від кількості потужностей, тобто від усіх майнерів. І, ну, є певні моменти, я не хочу дуже глибоко лізти туди, але все ж таки, що ми маємо на даний момент? На вісімсот сорок тисяч ми зупинились, я маю на увазі, свою увагу зупинили, і саме на вісімсот сороковій тисячі відбувся четвертий майнінг. <laughs> Майнінг, халвінг, майнінг. Ну, хто про що думає? До чого я веду? Значить, те, що в white paper прописано, так воно і буде, і ніяких змін не буде. Навіть квантові комп'ютери нічого не зроблять. Якщо будуть швидше добувати, да, добре, але будуть чекати інших. Ніщо не змінне. І біткоін ніхто не зламає, чим далі він стає ще потужнішим, тобто долучаються люди до мережі, і він стає сильнішим. Ну, до речі, з дві тисячі дев'ятого року, з третього січня, да, ми в лапках стартанули, то ніяких випадків я не пам'ятаю, щоб була якась проблема з тим, щоб там зламали біткоін або щось відбулось подібне.
Тому у нас п'ятий наступний буде на мільйонному, да, один мільйон п'ятдесят тисячному блоці. Мені важливо донести до вас е, наступне. На графіку ми бачимо, коли розпочинався взагалі мережа, коли стартанула, дві тисячі дев'ятий рік, да, ми, майнери всі, за добутий блок кожні десять хвилин отримували по п'ятдесят біткоїнів, які розподілялись серед усіх майнерів в залежності від потужностей кожного. Значить, наступний другий халвінг відбувся через чотири роки, і майнери вже добували двадцять п'ять біткоїнів кожні десять хвилин. Неважко, в принципі, порахувати, скільки на добу, да, це було. п'ятдесят біткоїнів кожні десять хвилин, ну і двадцять чотири години, відповідно, можете порахувати, кому цікаво. Значить, третій халвінг у нас вже дванадцять з половиною. Четвертий халвінг шість цілих двадцять п'ять сотих. Чи п'ятий? П'ятий. Наче п'ятий. Дивно. Ну, добре, це по ходу у нас е, виходить раз, один, два, три, чотири, ну п'ять. Відповідно, да. Дивно. Ну, це не має значення, хоч шостий, хоч сьомий. До речі, я був би радий, щоб це був сьомий. Чому? Тому що ціна, відповідно, була б зовсім другою. Ну, на даний момент ми отримуємо усі майнери, майнери, які майнять, кожні десять хвилин вже отримують три цілих сто двадцять п'ять сотих біткоїну. Кожні десять хвилин. Значить, яка була взагалі статистика і що ми можемо спостерігати і зараз? До речі, четвертий, ні, все правильно, четвертий. Це я сам себе е, трохи заморочив голову. Е, дійсно, да, я не буду там в ці подробиці вдаватись, тому що з дві тисячі дев'ятого це старт, а я як за нульовий, скажімо так, це все почав міркувати неправильно. Ну, добре. один, два, три, чотири. Правильно. три цілих сто двадцять п'ять сотих.
Значить, коли відбувся перший халвінг, так, це був кінець дві тисячі дванадцятого року, нагорода, відповідно, зменшилась удвічі. Ціна на той момент становила дванадцять доларів за один біткоін. На моменті старту не пишуть, тому що він тоді коштував, самі знаєте, що нуль кома нуль нуль копійки зовсім. Спостерігаючи дану статистику, при третьому халвінгу ми бачимо, що при зменшенні нагороди за добутий блок у вигляді дванадцяти цілих п'яти десятих біткоїну вартість біткоїну становила шістсот п'ятдесят один долар. Ну, це приблизно, да? Там плюс-мінус. У скільки разів від халвінгу до халвінгу ви можете спостерігати самостійно. І попередній халвінг, який призвів до зменшення винагороди за блок у вигляді шести цілих двадцяти п'яти сотих біткоїну за добутий блок, ціна була вісім тисяч шістсот один долар США. На сьогодні що ми маємо? шістдесят чотири майже, да, тисячі доларів плюс-мінус. Відповідно, спостерігається певна динаміка, яка призводить до зростання, ну, більше, ніж в десятки разів, ну, в середньому, да, візьмемо так. Про що це каже? Наступний халвінг зменшить видобуток до однієї цілої п'ятдесяти шести сотих біткоїну за добутий блок у дві тисячі двадцять восьмому році, ну, у березні місяці, плюс-мінус шістнадцятого числа, буде це там чотирнадцяте чи там сімнадцяте, ніхто не знає, а приблизно, да, у березні це відбудеться. Можна із впевненістю сказати, що ціна становитиме, ну скільки? <laughs> Як ви думаєте? тисяч сімсот доларів за один біткоін? Можливо. Але моя думка така, що вартість буде за мільйон. Чому? Да тому що це вже така, знаєте, як геометрична прогресія, яка призводить до нестачі його на ринку. Майнери вже не так активно продають, і в основному люди холдять. Ходлять, я не люблю так казати. І оце зменшення таке значне, воно дуже буде впливати на ціну. А в тридцять другому році, мені здається, це вже не десятки і не сотні мільйонів доларів, да тоді і долара, в принципі, не буде. Біткоін буде самою основною, основною і самою цінною, платіжною, свободною, незалежною одиницею. Якщо ми подивимось е, далі, хто скільки проживе, ніхто не знає, да?
До чого я веду? Я паузу зробив, щоб ви змогли поміркувати. А поміркувати про наступне. Всі ці відео, які я роблю для вас, там де крани, де можна заробляти, поки вони є, поки вони працюють, ви можете скористатись і безкоштовно, спокійно заробляти собі біткоїни. Зберігати правильно, користуватись правильними гаманцями. Якщо в цьому буде потреба, пишіть, я зроблю певний огляд там того чи іншого гаманця, їх дуже багато. І в цьому зовсім немає складності. Да, багато помилок люди допускають, що втрачають, але треба бути обачливим, обережним, кмітливим і холоднокровним. Холоднокровним саме головне. Значить, якщо прогнозувати, я ніколи, ви знаєте, прогнозів не даю, а це просто статистично, статистично та логічно, не більше. Математичний підхід. Ніяких Фібоначчі, ніяких фінаналізів, теханалізів, відповідно. Тут це не діє з біткоїном, запам'ятайте. І, ну, хочете, слухайте інших радників, порадників, псевдо. Я вкотре з року в рік запевняюсь в тому, що це повний абсурд. І я навіть не хочу ніякі коментарі писати під відео матеріалами тих, хто робить такі прогнози, які не потім збуваються. І, ну, ну просто це безглуздя. Значить, в динаміці в подальшому дуже складно буде. Якщо ж, дивіться, на самому початку там п'ятдесят двадцять п'ять, да, дванадцять і п'ять, шість і п'ять, то далі у нас таке вже зменшення не... Слово «значне» навіть не підійде, тому що це вже такий мізер піде, що просто жах, ну реально жах, яка цінність його буде як криптовалюти. Ну, це можна, я ж кажу, тільки дивитись на ці цифри. І, ну, приємно жахатись, це для тих, хто очікує ціну біткоїну там в мільйонах, в сотнях мільйонів, мільярд. Теж є на каналі у мене, що біткоін і мільярд, і більше буде коштувати, просто долара тоді як такого не буде. Він буде основним. І ці всі шість відсотків, які залишаються добувати нам усім, але нам будуть заважати, не давати і законодавчо, да будь-як, і енергетично побачити, що буде і блекаут, я думаю, що буде. Я не хочу цього, але все йде до того, що Будуть позбавляти простих людей користуватись можливістю, да, якось заробити навіть безкоштовно ті копійки, ті сатоші, хоча б якусь сотню, дві сотні сатош на добу. А ви подивіться, що буде далі, там, ваші діти, ваші онуки до дві тисячі сто сорокового року. Тут помилка є, я побачив, тому що дві тисячі тридцять шостий і тридцять дев'ятий, бачите, три роки. А тут е, треба було сороковий вказати, відповідно, вже не пляж. Ну, це таке. Е, цифри, в принципі, да, відповідно правильні. І під кінець майнінгу, під кінець завершення, одна сатоша <laughs> буде розподілятись на всіх майнерів. Одна сатоша буде добуватись, е, ну, я не знаю, чотири роки. Ну, це, знаєте, як і смішно, і з іншого боку цікаво, тому що якщо ми зараз бачимо, що крани ділять сатоші вже на десяті, я думаю, що незабаром соті, соті, тисячні і так далі. Десятитисячні, стотисячні, мільйонні, стомільйонні, мільярдні, стомільярдні, це все буде. І не треба навіть туди дивитись, коли ми побачимо, наприклад, ну давайте поближче візьмемо, нехай це буде дві тисячі п'ятдесят п'ятий рік. один мільйон двісті двадцять тисяч сатош з гаком. Це просто, ну я не знаю, ну як коментувати, да? За блок добутий. Ну, ну я мовчу для того, щоб, знаєте, якось зосередитись і зосередити вас, щоб ви звернули увагу на це. Ну, це і прикольно, і цікаво, і настільки математично, грамотно, класно, просто, наче не людина це створювала. Є також відео про міфічного Сатоші Накамото. Моя думка там, можливо, він був, а можливо, ні. Можливо, це і володарі світу цього запровадили. Все може бути, ми нічого не знаємо, ми можемо лише допускати таке, що або так, або так. Але ж всі події, які відбуваються, ну, скоріш за все, говорять про те, що, мабуть, не було тут участі цих багатіїв, тому що, дивлячись на те, як вони себе ведуть і як вони останнім часом намагаються притіснити всіх тримачів біткоїну і змусити їх продавати на біржах, маніпулюючи курсом, коли по стакану просто там домовляючись з такими самими, як вони, гратись курсом, да, коли там, відповідно, при змові підвищують його. Да, просто я ж про це розповідав, коли продають великі суми, ставлять на продаж, відповідно, ринок падає, ну і навпаки. Тому тут треба, в першу чергу, зберігати холоднокровність, і це найважливіше, що може бути. Тримайте біткоін. Якщо у вас навіть там хоч сто тисяч сатош якихось є, це зараз, да, небагато копійки, але вони є. Або придбайте, я не спонукаю, просто там за копійки придбайте собі невеличку суму біткоїну, тримайте, не дивіться на курс, якщо там навіть трошки просів, немає значення. Запишіть десь пароль, різні варіанти зберігання є. Якщо теж треба буде відео, я розповісти можу також і про це. Але багато сервісів, які пропонують. Найкращий варіант – це просто біткоін корівський гаманець, вже який з оновленням, за підписом Шнора, його ніхто не зламає, хто б що не казав. Тому подивіться на це, подивіться, що можуть мати ваші діти, онуки і так далі із покоління в покоління, коли за добутий блок бачите, скільки буде. На всіх, люди добрі. І ніхто зараз не думає про те, що дев'яносто чотири відсотки майже добуто. Втрачено половина, а я думаю, що більше. І буде втрачено, тому що хтось помре, хтось, ну, зажав в лапках, да, не хоче ділитись, не скаже, то з ним той гаманець, знову ж таки, в лапках і піде. І, на жаль, ну це прикро, да, це жадність, це в першу чергу такі дуже погані риси людські, але, на жаль, вони присутні людям, і це згубить людей, і ця жадність, вона притаманна людині. Третій раз кажу, на жаль, але це має місце бути, і воно буде. І в подальшому я буду намагатись показувати якомога більше кранів, які працюють, де досить неважко заробляти криптовалюту, у кого є час, а можливо, у когось сидяча робота, або десь хтось в охороні є доступ, та навіть не до інтернету, а просто в телефоні. Да. Смартфон є, сім-картка, інтернет, цього достатньо. Не обов'язково там користатись якимись більш зручними там девайсами. Я спокійно собі там можу на вулиці, коли є час, навіть там зайшов, глянув, забрав ту крипту, перекинув на гаманець. Ну, це ж не є проблемою, це не є проблемою. Просто скільки не кажу, скільки не кричу вже, я не знаю.
Всі люди навколо, таких я знаю, вони дуже важкі на підйом в плані не бачать. От знаєте, як щастя було поруч, але його ніхто не бачив. Так само і біткоін. Потім будете кусати собі лікті. Я вам кажу відверто, я людина відверта, і ви це знаєте. Я хочу просто, щоб прості люди, прості звичайні люди мали можливість, ну, стати багатшими. Я не кажу, що там дуже багатими. Ви ж подивіться, як нас зараз з усіх боків починають, промовчу. Середній клас та нижче. Що роблять? Куди посилають? Кого ловлять? Ви розумієте? До чого все це призводить? Да ні до чого. І ні до чого гарного не призведе, на жаль. Тому, шановні криптодобродії, хто має розум, він зрозуміє. Хто має хоча б невеличкий аналітичний склад ума, теж зрозуміє. Хто вміє слухати, він теж зрозуміє. Я сподіваюся, що буду з вами разом довго, наскільки мені буде дозволяти моя совість. Я вважаю, що я <laughs> хотів російською забалакати. Я вважаю, що вона чиста, відкрита, і для мене це, мабуть, знаєте, от як така найважливіша, мабуть, характерна риса людини. Дякую вам, що дивитесь, дякую за гарні коментарі. Мені, чесно, дуже і дуже приємно. Я вас обожнюю, обнімаю. Все буде добре. З вами був перший український криптоканал.